Цю шоколадну фігуру офіційно внесено в Національний реєстр рекордів як саму найвищу в країні. Її висота сто сорок три сантиметри. Важить така красуня десять з половиною кілограмів. І виготовлена виключно з шоколаду, привезеного із Бельгії. Хоч матеріали закордонні, але зображення на фігурі вітчизняні, одеські.
Мы э, сели, придумали и придумали то, что характеризует нашу Одессу, олицетворяет ее дух, олицетворяет колорит Одессы. Соответственно, самое, э, что происходит интересное в Одессе, это Одесский кино, международный кинофестиваль, а также все достопримечательности Одессы, которые мы воплотили на этой фигуре.
Над шоколадною фігурою її автори працювали два тижні. Робота, зізнаються, була кропіткою. Деякі фрагменти творці переробляли по декілька десятків разів.
Те ленты, которые спускаются с самой верхушки, э, их было очень сложно делать. Я их делал раз тридцать, наверное, каждую. Каждую надо было нормально, ну, идеально из- изогнуть, намазать шоколад, нанести, чтобы это эстетично и красиво смотрелось.
Одесити, які були присутні на встановленні національного рекорду, оцінили шоколадну фігуру. Водночас присутні зробили кілька фотографій поруч із рекордсменом.
Считаю, что фигура э, сделана очень интересно. Почему? Потому что здесь сочетается э, вся одесская такая культура. В первую очередь это кино, второе это наш, э, наш известный дюк, Потемкинская лестница. То есть в этой скульптуре связано все, что м- э, можно сочетать с Одессой.
За словами представників Національного реєстру рекордів, за останній місяць вони зареєстрували вже третій за рахунком кулінарний рекорд.
Мы регистрировали самый большой клубничный торт в Украине. Мы провели массовую дегустацию мороженого на Дерибасовской. И вот сегодня третий рекорд.
У майбутньому автори шоколадної фігури планують помістити її на вітрині власної майстерні, аби всі бажаючі мали змогу сфотографуватися із національним рекордсменом. Сергій Козачинський, «Факти».